Петиція номер 8611. Залишилося близько 10 днів і зібрати трохи більше там 9 тисяч голосів станом на цей момент. Будь ласка, підтримуйте, долучайтеся, максимально поширюйте, бо це важливо як для щоденних перемог України, так і для остаточної перемоги України над головним зовнішнім ворогом Московщиною і задля розбудови потужної, міцної, переможної, багатої України. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Хвилиночку, поки козаки перекурюють, так, інвестую, власне, відпочиночок маленький, щоб запросити вас долучитися до важливої петиції, до боротьби за українську Україну у такому важливому просторі, як інтернет, онлайн-простір український, у першу чергу, також, звісно, всесвітній, проте це більш стратегічно, але тут і зараз український інтернет-простір маємо вичищати від свідомісної окупації головною зброєю московитів, загарбників і окупантів проти українців, москвинського язика. Так? Тобто ніяких там менюшок, описів товарів і будь-чого іншого в українському інтернеті не має бути окупованим москвинами. Задля того слугує ця петиція, і там залишилося зібрати зовсім небагато голосів. 10 днів. Долучайтеся, будь ласка, це дуже важливо. Вірю, що ми разом з вами це зможемо. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.